Добрий день, малята! Запрошую вас на цікаве заняття.
Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Малятка, погляньте, до нас завітали сонечко та хмаринка. Сонечко веселе, а хмаринка сумна. Як же нам розвеселити хмаринку? Знаю, потрібно подружити її з сонечком. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають. Ой, сонечку, сонечку, засвіти, буду ліпше я рости. Сонечко вийшло, засвітило і своїми теплими промінчиками зігріло нашу сумну хмаринку. Хмаринка повеселішала і дарує діткам дощик. Іди, іди, дощику. Зварим тобі борщику, поставимо в кутку на терновім прутку. Іди, іди, дощику, цебром, відром, дійницею, холодною водицею над нашою землицею. Отак і подружились сонечко і хмаринка. Хмаринка що нам всім дарує? Дощик, який напуває все живе, дерева, квіти, кущики, травичку. А після дощику виходить друг хмаринки, сонечко, яке зігріває землю після дощику і все добре росте. Як добре, коли є друзі! І малятка наші будуть дружити та весело дружно гратися. До зустрічі, малята!